Дивіться, в мене декілька ремарок. По-перше, зараз в банківській системі є надмірна ліквідність, яку можливо було пустити на кредитування. Але ми тут з боку банків впираємося в стіну, бо ми не знаємо, кого кредитувати. Бо зараз дуже низький рівень захисту прав кредиторів. Саме вчора був винесений законопроект 4529, який підтримано комітетом по відновленню кредитування. І в нас не вистачило 8 голосів, щоб його прийняли в першому читанні. До цього був зареєстрований законопроект 2286а, і в нього не вистачило 12 голосів, щоб його проголосували. Всі говорять про відновлення кредитування, але коли йдеться мова про те, щоб щось зробити рішуче, в нас чогось не вистачає.
Действий нет.
Нема голосів, нема голосів. І ще ремарка в мене по поводу стосовно резервів Національного банку. 15,5 мільярдів, чи це багато, чи не багато? Згідно з міжнародного досвіду, резерви повинні покривати 3 місяці експорту. В нас зараз наші резерви покривають більше ніж 3,5 місяця експорту. Тобто в нас їх достатньо зараз. І починаючи з кінця вересня, Національний банк провів 14 аукціонів, де купив у резерви понад 300 мільйонів доларів. Тобто це, ну, теж така тенденція, і вона говорить про те, що Національний банк, в нього є інструменти нарощувати резерви.
Пожалуйста, да.